Якщо не зважати на деякі винятки, то нинішній карті Чернігівщини вже понад вісімдесят років. І теоретично вже до місцевих виборів, що мають відбутися восени, вона зазнає значних змін. Це вимога часу, вважають в обласній раді і говорять, що без утворення перспективних і спроможних територіальних громад, що об'єднуватимуть по кілька населених пунктів довкола одного, найбільш розвиненішого, поступу годі й чекати. Тим паче, якщо до наступного року перспективного плану формування громад не ухвалять, то буде вельми сутужно з державним фінансуванням.
Проект плану передбачає формування шістнадцяти територіальних громад на базі міст, двадцяти чотирьох територіальних громад на базі селищ та утворення дев'ятнадцяти сільських територіальних громад.
Але депутати дорікали очільнику обласного парламенту низовим обговоренням адміністративної реформи, яке в окремих районах проводилося не на належному рівні. Процес розробки плану, на їхню думку, відбувався надто поверхово і пришвидшено, під тиском строків. Вони вважають, що пропонований до розгляду документ лише частково відображає думку населення, методика його написання не враховує реалій Чернігівщини, та й самі депутати не були залучені до підготовки. Останнім часом ця робота проводилася силами обласної та районних державних адміністрацій, тож певні помилки в налагодженні процесу визнав і перший заступник голови обласної державної адміністрації Леонід Сахневич. Тож президія обласної ради та весь депутатський корпус, який брав участь у спільному засіданні постійних комісій, вирішили зняти це питання з порядку денного та заслухати інформацію про хід підготовки перспективного плану формування територій громад на пленарному засіданні цього четверга, а потім ухвалити відповідне рішення. Відмітно, що загалом з необхідністю проведення децентралізації, орієнтованої на краще майбутнє, погодилися всі народні обранці.
Є ті громади, які готові об'єднатися, які готові взяти бюджети з однією метою – не закривати школи, не закривати лікарні, створити якісну первинну медичну допомогу, освітню, дошкільну, пожежну. І неприйняття цього перспективного плану фактично заблокує тим громадам, які хочуть це зробити.
Решту питань, а всього таких ще сімнадцять, депутати вирішили внести на сесійне обговорення без жодних застережень. Зокрема, це низка соціально-економічних рішень, ухвали, що стосуються комунального майна, екології, кадрових призначень та депутатських запитів.